Мабуть, всі чули про теплу підлогу, але мало хто її бачив. Тому сьогодні у нас на огляді доволі незвичайна для нашого каналу річ, а саме тепла підлога, чи як правильно її називати, двожильний нагрівальний кабель та мати для теплої підлоги від компанії ZUBR. Зараз поговоримо про те, що це таке та як вона працює. Мене звати Яна, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Бренд ZUBR перш за все відомий своїми професійними та надійними реле напруги, які рятують побутову техніку від аварійних ситуацій. І нещодавно вони почали випускати новий продукт – теплі підлоги, тому ми і вирішили подивитися, що в них вийшло. У нас на столі два різновиди теплої підлоги даного бренду – мат з нагрівальним кабелем і просто кабель. Конструктивно вони майже не відрізняються, відмінність тільки у матеріалі, з якого виконана внутрішня оболонка. В маті вона з зшитого поліетилену ікс ел пі і товщиною нуль сорок п'ять міліметрів, що робить діаметр кабелю меншим, а в кабелі зовнішня оболонка з пе ве ха товщиною один міліметр. Розпочнемо з мату ZUBR. Він складається з нагрівального кабелю, закріпленого спеціальним скотчем високої міцності на самоклеючій арматурній сітці зі скловолокна. Шляхом фіксації нагрівального кабелю на сітці виключається необхідність підбирати крок укладання, що знижує можливість його пошкодження при монтажі. Відстань між витками нагрівального кабелю на армуючій сітці мату, оптимальна для рівномірного комфортного нагріву підлоги, складає дев'ять сантиметрів. Кабель та холодний кінець герметично з'єднані через муфту. Всередині муфти дві нагрівальні жили та екран чітко зафіксовані на своїх місцях завдяки спеціальному діелектричному ізолятору. А строга рівномірна зовнішня ізоляція по всій довжині забезпечує однаковий прогрів та відсутність зон, вразливих для пошкодження. Нагрівальний двожильний мат ZUBR ді сі призначений для монтажу не тільки в стяжку, але й у плитковий клей, що зручно, коли немає можливості підняти висоту підлоги. Питома потужність мату ZUBR складає сто шістдесят ват на метр квадратний, завдяки чому забезпечується ідеальний комфорт та рівномірне розподілення тепла по всій поверхні підлоги. Нагрівальні мати ZUBR можуть застосовуватися як додаткова система обігріву. Фінішні покриття, до яких підходить нагрівальний мат ZUBR – керамічна плитка, керамограніт, натуральний камінь та ламінат за умови, що температура теплої підлоги буде не вище двадцяти семи градусів. Кабель, в свою чергу, на відміну від мату, продається в бухтах та більш складний в монтажі, але у нього більша питома потужність – сімнадцять ват на метр, і його вже можна використовувати як основне опалення, а не тільки як додаткове. Також кабель обов'язково монтується у цементну стяжку, щоб не було теплової зебри, а було рівномірне розподілення тепла по підлозі. Мат і кабель ZUBR мають ступінь захисту від пошкоджень ем один і ступінь захисту від вологи ай пі ікс сім. І трохи спільних характеристик. У нагрівальних кабелів всередині цих пристроїв є дві жили і обидві є гріючими, що дозволяє рівномірно розподіляти температуру і забезпечує більш тривалу роботу теплої підлоги. Друга спільна риса – двошарова ізоляція кожній жилі.
F E P та H D P E надійно захищає кабель при згинанні під час укладки. Окрема ізоляція кожної нагрівальної жили дозволяє їм вільно рухатися всередині проводу, забезпечуючи довговічність конструкції. І третє – екран. Два дроти з оцинкованої міді плюс фольга з алюмінію та ПЕТ. Що саме обрати, залежить конкретно від ваших потреб. Мат – це додатковий обігрів, який легше змонтувати, але без інших джерел тепла його буде недостатньо, щоб обігріти квартиру чи дім. А от кабель – це вже повністю самостійна система обігріву дому, хоч і не така проста в монтажі, як мат. А обрати та замовити різноманітні товари для вашого дому, такі як тепла підлога чи резервне живлення та електроніка, ви можете на нашому сайті Secur точка U A. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд, не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!